Багато з вас, мабуть, чули про плани влади піднімати податки для того, щоб закрити дірку у бюджеті, яка вимірюється кількома сотнями мільярдів гривень. В першу чергу потрібно забезпечити фінансування соціально захищених статей видатків, забезпечення зарплат військовим і, зрозуміло, всього, що, що стосується нашої обороноздатності і функціонування основних сфер нашої держави. Одним з таких джерел наповнення бюджету є військовий збір. Якщо пам'ятаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році з часу фактичної агресії Російської Федерації проти нашої держави був введений такий тимчасовий податок, як військовий збір півтора відсотка, який мав би спрямовуватися на потреби армії, на потреби наших військових. Для того, щоб зрозуміти, куди спрямовуються кошти, тому що саме про підняття, в тому числі військового збору, зараз ведеться мова, про це ще не говорять офіційно, але плани такі є, піднімати військовий збір з півтора відсотки, є різні цифри, до, від двох до п'яти відсотків. Поцікавився у Міністерства фінансів України відповід-, з відповідним депутатським зверненням, на що йдуть кошти і в яких обсягах надходять вони у державний бюджет України. Мінфін дав мені відповідь і сказав, що протягом двадцять третього року е, за допомогою військового збору такого податку було зібрано у державну казну близько тридцяти восьми мільярдів гривень. За п'ять місяців двадцять четвертого року по травень ця сума складає шістнадцять з половиною мільярдів. Але що цікаво, у другій частині відповіді значиться, що військовий збір попадає у загальний фонд державного бюджету. Що це означає? Це означає, що попри назву військовий збір, він попадає у загальний котел державного бюджету і перерозподіляється на різні сфери. І це не обов'язково тільки оборона, не тільки армія. Це може бути освіта, наука, будівництво доріг і будь-які інші потреби, які Міністерство фінансів і Кабмін вважатиме для них важливими. Ну, не зовсім справедлива і логічна позиція. Я все-таки особисто переконаний, що оскільки мова йде про збільшення військового збору і наповнення казни саме на потреби військових, це має бути певний спеціальний фонд. Зрозуміло, що зараз посеред бюджетного року ніхто кардинально змінювати це не буде, але у перспективі, напевне, це треба буде робити. Тому що насправді мені Мінфін не дав жодної відповіді, на які потреби використовуються оці от мільярди, які надходять від військового збору. А я підозрюю, що це далеко не всі кошти, які йдуть виключно на наших військових. Тому тримаємо проблему на контролі, маю офіційну відповідь і розуміння ситуації, що далі робити, будемо радитися з депутатами з розумної політики, але наша позиція така, що ми маємо максимально зараз спрямовувати кошти на наших військових, на забезпечення їхніх зарплат і повного забезпечення обороноздатності, і не розпорошувати кошти, цільові кошти військового збору на різні потреби, як, як хтось може собі вирішити це е, у Кабінеті міністрів України. Тому що насправді зараз військові і обороноздатність – це е, пріоритет номер один в нашій державі.